Сьогодні будемо тестити ось такий засіб антимошка. Коштує щось там 30 гривень, максимально просте використання. Треба всього-навсього попшикати на забруднену поверхню. В мене це буде візор з ось такими закисшими мошками. От, почекати там 3-5 хвилин і після цього змити великою кількістю води. Взагалі засіб для авто, але от для мотоциклістів на літо це те, що треба. От, попшикали, чекаємо зараз пару хвилин і після того змиваємо і дивимося, як ці мошки будуть себе вести. Бо їх я намагався відмити, і вони досі на місці. Шкрябать візор не хочеться. Тому будемо експериментувати. Ну що ж, пару хвилин пройшло, вмикаємо теплу воду і дивимось. Частина змилась мошок, але частина от так само присутня. Хоча їх там було штук 5-7, лишилось от одна, дві, там три. Промив зараз додатково візор. І хочу сказати, що за 30 гривень той засіб все ж таки має право на існування, бо ці мошки відмивались набагато легше. Якщо намагатись відмити їх без того засобу, то вони наче як приклеєні просто до візора. А зараз дуже легко з милом вони відмились. Тому, в принципі, знову ж таки за 30 гривень можна взяти, спробувати.